Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами роздивляємося ситуацію по наступному місяцю і останньому місяцю цього року, 24-го, це грудень. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо дивитися, роздивлятися, аналізувати. І давайте подивимося, яким буде для нас цей останній місяць, так, цього року, що загалом нас очікує, які загальні енергії, на що звернути увагу. І так, грудень місяць для нашої країни. Лінії, межі, кордони можуть мати дуже велику напругу, тобто посилиться активність саме на лініях зіткнення, на прикордонних територіях. І ситуація в грудні місяці в тих місцевостях буде триматися, будуть вестися якісь розмови, будуть намагатися про щось домовитися. І в тих місцях дуже багато активності, і домовляння ці розмови не дадуть ніякого поки що результату. Ситуація досить агресивна, досить напружена, досить неспокійна, так, і треба розуміти, що активного розвитку у цьому місяці, так, чекати не варто. Що стосується загалом нашої країни, так, летіти на протязі місяця активно буде, так, енергія супротиву, тобто ми і надалі будемо продовжувати знищувати ті цілі, які пересуваються нашим простором, так, дуже активно може відпрацьовувати захист, так, і особлива така увага буде приділятися саме інфраструктурним об'єктам, об'єктам забезпечення і вода, водні об'єкти. Тобто дуже багато руху може бути якраз напроти і поруч з тими об'єктами. В грудні місяці ми можемо отримати якісь неочікувані форс-мажорні ситуації, які можуть дати нам наслідки саме по цих об'єктах. Давайте подивимося далі. Що стосується людей, населення, так, яким буде цей місяць, так? Ну, емоційно дуже складно, дуже складно, так, і люди будуть вимушені приймати рішення стосовно свого переміщення, стосовно руху, можливо, якихось далеких переміщень, так? От, і це буде дуже важко даватися. Загалом емоційно і фізично тут багато тривоги, багато страху, багато такого, скажімо так, навантаження.
Грудень місяць він буде триматися в таких достатньо складних активних енергіях. Так, ситуацію будуть намагатися втримувати, багато йде супротиву, багато йде такої активної фази, в якій ми можемо перебувати, вороги будуть створювати тиск, але варто звернути увагу, що у грудні місяці підвищиться ще багато якоїсь брехливої інформації. Тобто дуже багато буде розповідей про якісь ситуації, які в дійсності не є такими. Що грудень місяць принесе людям, так, людям в Україні, до чого готуватися? Багато втоми і розчарування, так, бажання відійти від цієї ситуації, так, люди вже втомилися від того всього і будуть намагатися якось, знаєте, знайти той баланс. Багато хто застрягне у моменті прийняття рішення стосовно переміщення, стосовно переїзду. Ось, <clears throat> дуже багато може піднятися моментів стосовно міграції, так, у найближчий період часу. Тобто це питання у грудні місяці буде постійно у просторі вирувати. Також грудень місяць може показати втрати матеріальних ресурсів, зупинка в роботі, неотримання того, на що люди очікують. Тобто дуже якась така напружена ситуація може виникати саме у фінансовій сфері. Дуже тяжко емоційно та фізично. Мені йдуть енергії для населення, які несуть розчарування, форс-мажори, неочікувані події, які можуть принести достатньо складні ситуації і порушення загалом якоїсь стабільності, так, планування. Дуже багато може бути підніматися енергії такого, знаєте, заколоту, протесту, супротиву серед людей. Тобто люди можуть почати об'єднуватися і намагатися просунути якісь свої ідеї. Чи будуть якісь активніші дії на фронті, так, у грудні місяці, так? Чи будуть вороги просуватися активніше на фронті? Ну, поки що це такі тільки, знаєте, сподівання, планування, вивчення. І поки що Вороги активніше в грудні діяти не будуть. Таке враження, як наче вони будуть очікувати ще якоїсь допомоги, підтримки, тут про ресурси. Але біля ліній меж і кордонів вони будуть створювати активні ситуації. Багато із того, що ми можемо бачити саме на цих місцевостях, так, лінії зіткнення і прикордонні території, не все буде правдою, про що будуть говорити. І це варто також розуміти, що грудень, він іде більш помірний, він агресивний, активний, але він помірний по своїх енергіях. Максимальну ситуацію будуть намагатися контролювати. Що стосується активності на грудень місяць, давайте подивимося загальну картину, так, загальну ситуацію. Грудень місяць по активності. Дуже багато буде брехні, дуже багато буде ілюзій. І мені іде, знаєте, злив інформації на ведення на конкретній місцевості. Наслідкові енергії у грудні місяці будуть, на жаль, підійматися, і особливо це високі будинки, місця прийняття рішень. Дуже такі напружені, залежні ситуації, енергії. Захист, так, він буде працювати, тиснути на нас будуть, але необхідно звернути увагу також в грудні місяці на об'єкти інфраструктури та забезпечення. Можуть бути достатньо більше складностей по світлу та воді, підніметься ще більше тривожності через плани ворога. Через плани ворога ще більше піднімається тривожності, а також тривожність може зростати через інформаційну брехню. Тобто треба дуже бути уважними, тому що в наступному місяці цієї брехні буде ще більше. Брехня може стосуватися обмеження, оточення. От, дуже багато може бути брехні стосовно якихось активних дій з боку ворога, тому що планувати і робити це не завжди одне й те ж. І грудень місяць покаже, що лінії зіткнення, межі й кордони будуть тримати наскільки можуть, але не без втрат, не без втрат ресурсів, тобто це достатньо тяжкі будуть ситуації.